Так, ну що, поїхали. Вперше було застосовано сигнал Лиха Сос. 1909. дев'ят. Винайдене перше пластикове вікно. 1954. Фідель Кастро прийшов до влади на Кубі. 1959 Проголошено незалежність В'єтнаму. Запущено теле... космічний телескоп Хабл. 1990 Бу... Було доведено велику терему ферма. Відкриття протону. 1919. Проголошення незалежності Замбії. 1964. Перша людина на місяці. 1969. Створення НБА. 1946. Винайдена в лице на трубки. 1991. Зроблене клонування вівці долі. 1996. Перша церемонія нагородження Оскар. 1929. Перший супутник зв'язку GPS. 1974. Окей. А у Сахарі 30 хвилин шов сніг. 1989. Перший надзвуковий керований політ літаком. 1987. Проголошено незалежність Боснії та Герцеговини. Більший, найбільший збій в історії інтернету. 1997. Початок Другої світової. 1989. Створено декру Тетріс. Пройшла церемонія відкриття Брандербургських воріт. Заснована ВОЗ Всесвітня Організація Охорони Здоров'я. Проголошено незалежність Еритреї. Заснована компанія Google 1998. Створення військово-політичного союзу НАТО 1949. проголошено незалежність Палау. Відкрито найбільше у світі бактерію діаметром ноль семьдесят мм. 1990. Гавайї на будуть статус території США. — 2019? — 1990, так. Да. Слухай, ну ще складно було запам'ятовувати?